Привіт, друже! Трішки свіженьких новин із партнерки саме для тебе. Лари нарешті дійшли, доповзли, добрались все ж таки до ребалансу дарів. І зараз ми з тобою дізнаємось, які дари увійшли у цей список до ребалансу і що ж вони змогли там напридумувати. Погнали з самого початку. Перший дар у нас непоборний рух був ось такий, що ж йому додали? Додали до ось цих штрафів, додали справдешній страх, заморозку та провокацію. Також на шести зірках було 25%, стало 30%. Ось і все. Наступний у нас вигнанець небес. Був ось такий, а стане збільшує шкоду, завдану героєм із цим даром, відповідно до кількості бафів на ньому. Не збільшує шкоду від отрути, випалювання та бомб. Наступний дар у нас залізна воля. Був ось такий, а стане зменшує шкоду, яку отримує цей чемпіон відповідно до кількості негативних ефектів на ньому. Не зменшує шкоду від негативних ефектів, отрута, випалювання і бомби. Йдемо далі. Темна рішучість. Була ось така, а її цілком переробили. Збільшує шкоду, завдану цим чемпіоном, відповідно до кількості загиблих союзників в його команді. Солокачери корму, привіт-привіт. Відсоток за кожного загиблого союзника. Не збільшує шкоду від негативних ефектів, отрута, випалювання і бомби. Далі, летальна доза. Як і було, так і залишилось, тільки трішки добавили відсотків. Йдемо далі. Йдемо далі. Бездоганний щит. Був ось такий, а його кардинально поміняли. Щоразу, коли ворог атакує союзника під ефектом збільшення захисту, накладеним цим чемпіоном, частина шкоди повертається до нападника. Досить таки непоганий пасивний рефлект, як на мене. Йдемо далі. Йдемо до хаосу, і перший дар у нас тут панцир. Лікує цього чемпіона щоразу, коли ефект щит, накладений на нього, закінчується, його знімають або розбивають ворожі атаки. Кількість лікування дорівнює максимальному здоров'ю цього чемпіона. Брогніч десь вам всім так вітанечко передає. І, друзі, нарешті вівця. Вівця, яка була, така і залишилась абсолютно і цілком. Добавили тільки приписку діє раз на хід ворога.
Тобто, якщо раніше умовно якийсь скелет міг перетворити декілька чемпіонів на вівцю, то тепер зможе тільки одного, далі потрібно буде йому зробити хід, і тоді дар вівця почне знову ж таки працювати. Ось і всі новини на сьогодні. А які твої враження від ребалансу даних дарів і який дар, на твою думку, зможе по-справжньому заграти і його будуть вибирати, напиши це в коментарях. І, звісно, зустрінемось в наступному відосі.
On a scale 1 to 10, she 100. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.